Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, чим ваше серце заспокоїться. Думайте про себе, а я думаю тільки про вас. Весь мою групу Телеграм. Там дуже круті знання, які допоможуть вам стати на щасливі вехи вашого життя. І так дивимось. Ох, туз чаш! Дівчата, у вас з'явиться якась ідея, яка дуже вас захопить. Це ідея як зрідню коханню. Тобто та ідея, яка у вас з'явиться, бо хтось вам запропонує, вона у вас викличе емоції дуже позитивного характеру. Або це може бути і справді кохання. І, і відлюдник. Тут кажуть про те, що ви довгий час могли бути сама, на самоті, і саме через цей, якби, певний час до вас і прийшло кохання, або аналізуючи сама собою, чого ви хотіли в цьому житті, і це нормально, і це треба робити. Бо той, хто боїться бути наодинці самою собою, у вас ерор, проблема. Так ось, ви сама собою були наодинці, і у вас вийде якась ідея, як те, що зажже вас, так, сподобається вам. Десятка пентаклів, дівчата. У когось це про ваші матеріальні статки, причому це може пов'язано з сімейним бізнесом. У когось це все призведе до десятка пентаклів. Брак, де все зрозуміло, де люди знають, куди вони йдуть і навіщо. А більш конкретніше. І туз жезлів, Боже, кажуть, шанс буде, шанс на це. У когось на гроші, у когось на брак, у когось і на гроші, і на брак. Дівчата, що б не було, воно дуже буде вам подобатись. Так, ну що, і аркан суд, вам це йде по долі. Дівчата, тільки найкласні карти, нарешті доля входить, вривається в ваше життя, але це для людей, які щось роблять. Бо це туз, це можливості, а їх треба взяти. А чи візьмете ви ці можливості? Кажуть, у вас будуть страхи, ви будете думати, брати чи не брати. Візьмете. Так, так, молодець, вперед, не бійся нічого, я з тобою.